У кожного була своя робота. Кладемо борошно, потім макарони, потім кукурудзка, олійка. Крістіна далі комплектує консерви, згущене молоко і так далі. Там хлопці вже кладуть печиво, чай, зав'язують і відправляють на гору, де буде вже сама видача.
Ну, багато людей оці в команді, воно якось іще більше хочеться працювати, чим коли поменше людей і менше роботи. Тому да, отак от колективна праця, вона і зближає людей, і якби це цікавіше набагато.
Тримайте ручечку, де точечки розпишіться.
Добре, підписуйтесь, будь ласка.
Дякую.
Дуже вагома для нас це допомога. Ми завжди раді, бо це дійсно допомога, допомога. У Черкасах з червня місяця 2023 року. Ось приїхали з міста Енергодар Запорізької області. Знаходимось в окупації. Чекаємо повернення додому.
З'явився новий партнер, це eneida Foundation, Великобританія. Вони нам передали 250 продуктових наборів і зробили таку пропозицію щодо категорії для видачі. Це ВПО з дітьми 2023 рік реєстрації, Черкаси, Черкаська область. Набори відрізняються від тих, що ми зазвичай видаємо. Тут є трошки солодощей, печива, ну, печиво є, є цукор, є згущене молоко і решта, тобто крупи, олія, інші інгредієнти.
Та все необхідне. Що тут ще є? Що тут є? О, ще й консерви, ще й ну, що там є? Згущене молоко, все є.
Ну, мені здається, одно достатньо дають і макарони, і крупи, і консерви. Все одно. Це дуже добра допомога, підтримка дуже добра.